Друзі, учні Ісуса Христа одного разу перепливали море в човні під час великої бурі. І ось вони здаля побачили, як іде Христос по воді. Вони спочатку навіть його не пізнали і подумали, що це привид. Та коли вони побачили, що це є їхній Господь, один з них, один з дванадцятьох, званий Петро, промовив до Господа: «Господи, коли це ти, дозволь, щоби і я пішов до тебе по воді». Ісус сказав: «Іди». Друзі, пішов тільки один, решта одинадцять залишились сидіти в човні. Приблизно така ж картина сьогодні в багатьох церквах. Тільки приблизно десять відсотків людей хочуть ходити по воді. Тільки приблизно десять відсотків людей збираються кинути виклик своїй вірі, хочуть молитися за хворих, хочуть виганяти демонів, хочуть воскрешати померлих. Чому так, друзі? Ісус сьогодні говорить нам: іди. Ісус говорить, що Він хоче, щоб ми робили ті діла, які Він робив. Ви можете бути, ви можете залишатися одним з тих одинадцяти, які постійно розказують, що вони знають такого Петра, який ходив по воді. Ми, ви знаєте, ми так часто згадуємо якихось великих людей, великих проповідників, які робили великі чудеса. Друзі, Ісус сьогодні кидає виклик тобі. Ти зможеш це робити, ти можеш ходити по воді, ти можеш робити ті діла, які я робив колись. Я буду через тебе діяти, я буду з тобою. Коли ти кластимеш руки на хворих, я кластиму через тебе руки на тих хворих. Я буду виганяти через тебе цих демонів. Ісус сьогодні закликає тебе вийти з човна і не бути одним з тих одинадцятьох, які залишаються сидіти і нічого не робити.